Що робити, якщо Нацбанк визнав неплатоспроможним банк, у якому ви маєте заощадження? Найголовніше – не панікуйте. На захист ваших інтересів у цій ситуації стає Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Його основним завданням є виведення неплатоспроможних банків з ринку та повернення коштів вкладникам. Кожен банк, який отримує ліцензію НБУ, обов'язково стає учасником фонду гарантування. Отже, вклади у всіх банках України захищено у межах гарантованої суми. За роки існування фонду вже більше мільйона українців отримали відшкодування своїх банківських вкладів. А максимальний розмір гарантованої суми вкладу на одну особу виріс з 500 гривень до 200 тисяч. Фонд відшкодовує не лише депозити, а й залишки на поточних та карткових рахунках, на які нараховувалися зарплати, пенсії та стипендії. Виплата коштів вкладникам розпочинається вже на 20-й робочий день після передачі неплатоспроможного банку до фонду. Для того, щоб отримати відшкодування, необхідно звернутися до визначеного фондом банку агенту з паспортом та ідентифікаційним номером. Надсилати до фонду додаткові заяви чи копії договорів не потрібно. Інформація про початок виплат та назви банків-агентів публікується в офіційних газетах «Голос України» або «Урядовий кур'єр», а також розміщується на сайті фонду www.fg.gov.ua. Відповіді на запитання стосовно гарантування банківських вкладів ви завжди можете отримати на сайті та за телефонами гарячої лінії 0800 308 108, 044 333 36 55.